Пьем за то, чтоб жить без слез, чтобы сердце.
Здоровий буде, кумонько.
Та й вам не хворати.
Кумонько, куди це ви так поспішаєте?
Та куди, туди і ви.
А туди це куди?
Та заладила, куди та куди. В Україні здавна є звичай славний урожай зібрати, а лишки продати.
Хто продати, хто купити, а хто просто походити.
А ви купляти щось будете?
Та куплю собі обручок, черевики, вишиваночку новеньку та намисто, а ви, кумонько?
Куплю глечиків новеньких, і великих, і маленьких, шість каструлі, пароварку, буду вправна господарка.
Так ходімо швидше, ото бачиш, скільки тут людей, зараз ще краще розберуть.
Так, так, ходімо, а то і справді голі та й босі залишимось. Дивіться, кумонько, скільки тут всього, аж очі розбігаються.
Так, дякуємо нашим кумонькам.